Собі, ми протягом 2 років змушені знімати квартири, невідомо де, платити якимось дядям і тьотям по 2-3 тисячі гривень в місяць. Люди з маленькими дітьми, вони очікували хіба того, що будуть стояти на цій акції протесту? Нам що, нічим зайнятися, щоб купувати коньяки цим чиновникам? Але ми вже це зробили. Ми зробили більше, ніж ви в мільйон разів. Ми виконали всі свої зобов'язання. А ви, будь ласка, виходьте, випийте цього коньячку і, будь ласка, ну, давайте, вирішіть уже все, вирішіть наші проблеми. Тому що нам уже набридло вирішувати ваші проблеми за вас. І ще одне, і ще одне. Шановні друзі, Київміськбуд настільки бідний, що зекономив на штукатурці повністю один під'їзд будинку. Штукатурка покладена набагато меншим слоєм, ніж вона мала би бути покладена. І в зв'язку з цим в кожній квартирі площа збільшилася мінімум на 1,5 метра квадратних. В нашому будинку метр квадратний коштує майже 7 тисяч гривень. У зв'язку з цим всі квартири, які знаходяться в одному з під'їздів, змушені доплатити майже 10 тисяч гривень кожна за те, що Київміськбуд зекономив на нашій штукатурці. Вони зекономили один раз і хочуть нажитися на нас ще раз. Так от ми кажемо, офіційно заявляємо, нічого доплачувати ми не будемо. 3 роки чекали, дулю дістали. Отаке.